Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. Спринт, Кут, шосе 99 і Стейт. Що там? Мінімальна вірогідність переслідування. Так. Подивимось, на що здатна моя малишка на колесах. Так, педаль до полу. Давай. Ось так. Правда, це траса після дощу. Та я реально. Та дайте проїхати. От тут Audi A3. Давно її не бачив. Ось так. Так. Переслідуємо. Ні, ми не переслідуємо. Ми вирвались, давно вирвались вперед. Було дуже близько. Ось так. Ось так. Ідеально пройшли поворот. Ось так. Сюди вниз. Правда, тут буває, що зненацька автомобіль з'являвся громадянський. Оп, було дуже близько лайно. Так, давайте прискоримось. Лайно, він обігнав мене. Ха, дарма ти загальмував. І ще одна скотиняка мене обігнала. Тепер я знову попереду. Давай. Ось так.
Все, фініш. Два косарика в нас в кармані. Пончики в польоті. Якщо в тебе обложа з усіх сторін, дивись на карту. Там відмічені всякі здорові, але не міцні конструкції, в яких можна з грохотом врізатись. Тримаю парі, вони рухнуть прямо на тих, хто за тобою. А якщо нема копам, все одно прийдеться зупинитися. Так, на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!